Вітання всім! У мене давно було присутнє бажання зробити цикл розповідей про нуар у кінематографі. Спершу я збирався писати цикл статей, але потім подумав, що доцільніше робити ролики на Ютубі. Оскільки в мене немає бажання і часу писати щось серйозне, академічне, а хочеться просто поділитися своїми думками і спостереженнями. Тема нуару насправді нескінченна, бо підходити до нуару можна і з наукової точки зору, і з боку герменевтики, і з боку феноменології, і з боку марксизму-ленінізму, і з боку неомарксизму-неоленінізму, і з боку структуралізму, постструктуралізму та всієї їхньої незліченної континентальної рідні, і з аналітичної філософії, і з боку психоаналізу можна забити на теоретичний академізм і подивитися практичним кінознавчим поглядом з боку специфіки операторської роботи зі світлом, з боку режисури, з боку злету, а потім занепаду і падіння голлівудської студійної системи золотої доби. Звісно, можна дивитися і з боку літератури, і образотворчого мистецтва, звідки це явище й походить, сягаючи корінням ще на початок дев'ятнадцятого сторіччя. Це те, що очевидно і переконливо для мене, хоча в літературному плані фем фаталь – це, по суті, середні віки, Ла Бель Дам, Сан-Мерсі, а та походить ще з біблійних жіночих образів від Леї до Саломеї, які в свою чергу можуть бути вкорінені в якійсь умовній фінікійській Астарті. Тобто це безкінечна тяглість, безкінечна вкоріненість у культурі, в культурних і психологічних архетипах, що, власне, і дало нуару таку привабливість у свій час і таку живучість донині. Сьогодні я почну зі вступної розповіді про нуар як феномен у кіно. Звісно, і за межами кінематографу може бути нуар, але все-таки в першу чергу це кіноявище. У цьому записі я розповім про нуар за межами кіно, щоби більше до нього не повертатися, потім про витоки і предтечі кінонуару, і зрештою про те, що таке нуар із моєї точки зору.
Спершу про нуар за межами кінематографу. Коріння кінонуару традиційно і неправильно вбачають у особливому американському жанрі жорстких детективів – hardboiled англійською. Їх називають крутими, але це неправильний переклад. Цей прикметник стосовно людини означає жорстку, грубу і цинічну особу, а стосовно літератури – жорсткий реалістичний стиль у детективній прозі. Так зазначено в Оксфордському словнику англійської мови. Іноді цей літературний піджанр або якусь його частину називають нуаром, але це не зовсім коректно. Також нуаром можуть називати жанр чорного роману. Власне, французьке слово взялося з цього жанру. Але цей жанр масової літератури з'явився ще в дев'ятнадцятому сторіччі і він значно ширший за літературний нуар. Це така собі похмура література про криваві злочини або про злочинний світ. З чорним романом тісно пов'язаний готичний роман чи готична проза, а в них у свою чергу є підвид американська готика або американська південна готика. І це все теж іноді з маркетингових причин у другій половині двадцятого століття і в наш час може називатися нуаром. Справжній, а не маркетинговий літературний нуар – це вже наслідок і наслідування американських фільмів нуар тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, супутник кінонуару, а не самостійне літературне явище. Скажімо, найвідоміший автор чистих літературних нуарів – це Патриція Хайсміт. Думаю, більшість тих, хто чули це ім'я, знають її як автора сценаріїв до фільмів Альфреда Хічкока і до інших відомих голлівудських фільмів, як от «Талановитий містер Ріплі». Як романіста і письменника її мало хто знає. А вона романіст, сценаріїв вона не писала, просто на основі її романів знімалися фільми. Однак вона все ж парадоксально більш знана як кінодіяч, а не як літературний діяч. Ще один відносно яскравий представник відносно чистого нуару – Корнел Вулрідж. Аналогічно теж більш відомий як автор літературних джерел фільмів, а не як письменник. Ще один відомий автор літературних нуарів – Девід Гудіс, якого в нас взагалі ніхто не знає. Власне, ніхто з цих трьох українською не перекладався, настільки мені відомо. Інші імена, які часто називають, як от Реймонд Чандлер, Дешел Хемет, Росс Макдональд, Мікі Спілейн, це все представники жанру жорсткого детективу, а зовсім не нуару.
Основна відмінність літературного нуару від літературного жорсткого детективу в тому, що героєм у такому нуарі є не детектив і не поліцейський. Зазвичай це людина, на яку падає підозра в злочині, якого вона не вчиняла, але це може бути також і злочинець, і це такий трилер про звичайного хлопця чи дівчину вкрай загрозливій ситуації, яку неможливо контролювати. Через це й відомого британського автора трилерів James Гедлі Чейза, якого, на щастя, зараз активно видають українською, до нуару теж важко зарахувати, бо в нього атмосфера зазвичай більш позитивна, а круті герої переважно все тримають під контролем і розрулюють самостійно. Тобто літературні нуари – це такі специфічні, дуже похмурі кримінальні трилери, де детективний елемент, якщо й присутній, то вторинний. Із усіх цих імен, як власне нуару, так і жорсткого детективу, серйозне місце в історії літератури, на мою думку, займає лише Реймонд Чандлер. І з натяжкою Дешел Хеммет. Причому Хеммет має цінність передовсім завдяки своєму впливу на серйозний кінематограф, наприклад, на Акіру Куросаву. Тоді як Чандлер має цінність сам по собі і мав би це значення навіть без фільмів, знятих за його книгами. Усі інші, на мою думку, були просто ремісниками, які створювали більш чи менш якісний суто комерційний продукт, який потім використовувався в кіно. Утім, якщо судити по Library of America, а це академічна серія найзначніших американських письменників, вони з нуару наразі вважають важливими у своєму літературному процесі лише Девіда Гудіса, який єдиний має окремий том зі своїми романами. Патриція Хайсміт і Корнела Вулріч представлені окремими романами в тематичних збірках різних авторів. Якщо ж дивитися на жорсткий детектив, то Чандлер і Хеммет заслужили по два томи в серії, а Росс Макдональд має там аж три томи своїх детективних історій про приватного детектива Лу Арчера. Тоді як режисери кінонуару, а це Альфред Хічкок, Фріц Ланг, Орсон Веллс, Отто Премінджер, Джон Г'юстон, Біллі Вайлдер, Жюль Дассен, Ніколас Рей, Рауль Волш, Едвард Дмитрик, до речі, українського походження, Роберт Сьодмак, Семюел Фуллер, а за межами США Анрі Жорж Клузо, Жан-П'єр Мельвіль, Акіра Куросава – це імена першого, максимум другого порядку в історії кіно. І це я називаю лише тих, які зняли кілька нуарів, бо в доробку великої кількості режисерів найвищого рівня є принаймні один нуар або фільм із явними елементами нуару, як от у Франсуа Трюфо, Жана Люка Годара, Мікеланджело Антоніоні, Віма Вендерса, Бели Тар тощо. Тобто очевидно, що кінонуар має значно більше значення для світової літератури, ніж будь-яка жанрова література, яка може так називатися. Тому я й зосереджуватимуся на кінонуарі.
З витоками кінонуару теж усе зовсім непросто. Сподіваюся, я зроблю про це окремий запис, а поки що коротко. Стереотипним є уявлення, що нуар походить із американських жорстких детективів та німецького кіноекспресіонізму. І це не те, щоб було неправдою, але це лише маленька частина правди. Багато нуару дійсно ставилися за сюжетами цих жорстких детективів, але фільми за ними ставилися й до доби нуару ще в тридцятих, і там немає цієї стилістики повною мірою. Літературні ж коріння нуару сягають значно глибшого періоду, а саме французького реалізму, зокрема творів Оноре де Бальзака, а також, звісно, комерційного жанру чорного роману і не меншою мірою літератури модернізму. Власне, оті американські жорсткі детективи – це інтервенція високого модернізму в масову культуру. При цьому в роботі над нуарами брали участь і серйозніші письменники-модерністи, як от Вільям Фолкнер, а хто не брав, то їхніми творами явно надихалися режисери, скажімо, багато що має очевидні паралелі з образами Томаса Стернза Еліота. Враховуючи, що подальше критичне осмислення поняття нуар робили французькі кінокритики, то весь жанр має дуже тісні зв'язки з французькою культурою, літературою і мистецтвом. І, як на мене, ці зв'язки набагато ширші і глибші, ніж, наприклад, із німецьким експресіонізмом. Однак усе це дуже така широка тема, її варто розбирати докладно і на прикладах, щоб не пропустити нічого цікавого. Тож, думаю, про літературні, мистецькі, культурні, соціальні, політичні і так далі витоки нуару варто буде поспілкуватися пізніше. Тепер підходимо до основної теми випуску, до поняття нуар. Існує, по-перше, просто термін нуар і термін фільм-нуар. А по-друге, існують похідні терміни неонуар, протонуар, кольоровий нуар і рідше постнуар. Розглянемо їх усі. Просто поняття нуар, як би там не було, у першу чергу пов'язується й асоціюється з кіно. Тобто це поняття кінематографічне. Таким от нуаром найчастіше називають наратив і стилістику чорно-білих голлівудських фільмів тисяча дев'ятсот сорокових і тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, а самі ці картини називають фільмами нуар. Це основне і найвужче значення слова.
Атмосфера цих фільмів сорокових-п'ятдесятих щось середнє між готичними жахами і антиутопією. Оповідні прийоми і сюжетні колізії походять із так званої літератури екстремальних ситуацій або з кривавої мелодрами і тягнуться, як я вже згадував, із чорного роману дев'ятнадцятого століття. Попри такі сюжети, для цих фільмів характерний реалізм, настільки це було можливо на той час, а також жорстка і цинічна сатира на сучасну дійсність. Якщо подивитися на персонажів цих фільмів, то це часто фланери або дрифтери, тобто люди, що регулярно, без особливої мети тиняються містом, увагу яких привертає зваблива жінка, або ж приватні детективи, яких наймає фем-фаталь, або ж поліцейські корупціонери, яких ламає система. Візуально ці картини мають сповнені різких тіней інтер'єри, розбалансовану композицію кадру, незвичні кути зйомки, особливу роботу зі світлом і контрастами. Часто зображуються темні або дощові вулиці, дешеві закусочні, нічні клуби, креслаті капелюхи, жалюзі, цигарки, випивка, револьвери. У фільмах багато жорстких і цинічних діалогів та нерідко наявна закадрова оповідь, що загалом рідкість у кіно. Музичний ряд – це зазвичай сумний джаз чи блюз. Нуар став таким всепроникним, бо його специфічна чуттєвість є характеристикою сучасності від кінця Першої світової війни. Це песимістичне, романтичне, іноді критичне, а частіше зацікавлене ставлення до злочинів і темних сторін сексуальності і насильства, що створило одночасно як комерційні, так і художні можливості для медіаіндустрій. Попри белетристичну і на позір шаблонну тематику, часто фільми нуар стирали межі між стереотипною розважальною кінопродукцією та високохудожніми картинами, саме за рахунок реалізму, критичності та високоестетичних візуальних і музичних прийомів. Французькі кінокритики вважали американський фільм нуар видом критичного модернізму в кінематографі. Тут присутня неортодоксальна оповідь, опір сантиментам та цензурі, тяжіння до своєрідної соціальної фантастики, демонстрування неоднозначності людських мотивів, симпатія до персонажів-аутсайдерів, погляд на культуру споживання як на порожнечу. Жан-Люк Годар у шістдесятих навіть зняв фільм «Банда аутсайдерів», який по суті є ілюстрацією оцього французького прочитання нуар. Він же казав про нуар: усе, що вам треба, це дівчина, машина і пістолет, підкреслюючи мінімалізм цих картин, який дає простір для суто художнього самовираження. Однак я би все ж відділяв французький інтелектуальний погляд на нуар від реального американського нуару, який значно складніший і різнорідніший, хоча зв'язок із модернізмом безперечний, якщо говоримо про нуар класичної доби.
Усі ці фільми можуть вважатися окремим жанром – фільмом нуар, періодом, напрямком, стилем або просто явищем чи феноменом. Багато стандартних пояснень виглядає дивно і суперечливо. У США ніхто до сімдесятих років не називав ці фільми нуарами, тоді як у Франції подібні фільми називалися нуарами ще в тридцяті роки. Також і після п'ятдесятих режисери та кінокомпанії у всьому світі ніколи не припиняли називати частину своїх фільмів нуарами, хоча формально жанр фільмів нуар нібито завершився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Це дуже цікавий і неоднозначний феномен. Деякі критики вважають поняття фільму нуар породженням постмодерної культури, запізнілим критичним прочитанням голлівудської класики, постфактум. Саме це прочитання виокремило до того де-юре неіснуючий жанр та справило ідейний вплив на кінематограф від сімдесятих і донині. Тобто, по суті, цей жанр створили французькі кінокритики вже після його формальної смерті. Очевидно, що цей термін важливий і цікавий не лише для історії кіно, а й для історії ідей. Особисто я вважаю нуар таким собі мультижанровим піджанром чи жанровим комплексом, тобто в низці основних кіножанрів є такий цілком сформований піджанр, і всі ці різновиди можна об'єднати і розглядати як цілісне явище. Найголовніші підвиди – це детективний нуар, поліційний або про приватних детективів, нуарний трилер і кримінальний нуар. Більш рідкісне явище – нуарна наукова фантастика, найчастіше представлена як кіберпанк, а також нуарні шпигунські фільми. Комедійні нуари я вважаю просто пародією на жанр, а не частиною жанру, оскільки одне з найважливішого в нуарі – його серйозність, жорсткість і певною мірою реалістичність. Хоча нуар часто може бути сатирою, але це дуже цинічна, сувора і жорстка сатира, яка аж ніяк не є комедією. Я не впевнений, що є повноцінні нуарні вестерни чи нуарні мелодрами. З моєї точки зору, це радше просто вестерни і мелодрами з елементами нуару. Вестерну складно бути нуаром, бо для нуару вкрай необхідна атмосфера великого міста. А мелодрама чи навіть драма, якщо стає справжнім нуаром, то перестає бути мелодрамою і переходить у жанр трилеру чи детективу. Усю цю сукупність фільмів я, і не тільки я, розділяю хронологічно. Протонуар до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року включно, класичний фільм нуар, чорно-білі фільми з тисяча дев'ятсот сорокового до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, кольоровий фільм нуар, кольорові фільми цього ж періоду з сорокового по п'ятдесят дев'ятий і неонуар від тисяча дев'ятсот шістдесятого року і донині. Кожен із цих періодів можна ділити на менші підперіоди.
Іноді зустрічається такий термін, як постнуар. Ним позначається період з тисяча дев'ятсот шістдесятого до тисяча дев'ятсот сімдесят третього, власне до китайського кварталу Романа Поланського. У тому випадку, коли саме китайський квартал вважається початком неонуару. Однак більшість називають неонуаром усе після тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Я би називав постнуаром просто ранній період неонуару. Отже, спершу я коротко розповів про нуар у літературі і про те, що, на мою думку, дійсно культурно значущим нуар є лише в кіно. Потім я розповів коротко про витоки нуару в реалістичній, критичній та сатиричній прозі дев'ятнадцятого сторіччя, в комерційному жанрі чорного роману або готичного роману того ж періоду, а також про тісний зв'язок через американський жорсткий детектив із прозою і поезією модернізму. І наостанок я розглянув поняття нуар, фільм-нуар, неонуар тощо і постарався дати їм приблизне визначення. Сподіваюся, на цьому все не завершиться, і я зроблю ще кілька записів про нуар на вужчі теми, а також робитиму огляд конкретних періодів, фільмів, тематичних добірок, можливо, викладу власний топ улюблених нуарів тощо. Тож, якщо вам цікава ця тема, то обов'язково підписуйтеся на канал. Якщо маєте питання, заперечення, уточнення, побажання, то ласкаво прошу в коментарі. До зустрічі!